Всім привіт! Приїхав я на коротку рибалку на сома. Тепер у нас 7 годин вечора. Будемо ловити до 12. Тобто 5 годин маємо, щоб зловити сома. Приїхав на одно класне місце, де соми точно є, бо я тут уже ловив сома. Взяв з собою дві сомячі вудочки, взяв з собою 4 пачки черваків. Тобто маємо на 4 рази закинути, якщо червачків з'їсть. Так що будемо пробувати. Надіюсь, щось зловимо. І рибалка буде у нас класна. Зараз вже підходимо до місця ловлі. Прийшли ми на таке класне місце. Будемо розкладатися і закидувати. Взяв з собою бадіка. Надіюсь, бадік мені не буде нічого тут пугати рибку. Все добре, зараз будемо закидувати. Дамо спочатку ці стояни два. Так, один є. Так, друге є, дали два ці стояни. І будемо розкладати удочку. Так, одна є. Так, друга є. Оцю коротшу, де ми сюди будемо закидувати отут прямо. А цю довшу, щоб через оцю траву пішло, то закинемо тут далі. Біля, ну, десь 5 метрів від берега, отуда. Тут у мене катушечки стоять. Одна така менша, 8500, а друга більша, 10 500. Так, ставимо цю на коротку вудочку меншу, а цю на цю довшу.
Тут нема кліпса на цих катушках, то я просто резиночку взяв. І резиночку отак зачіпаю. Раз. І от тут резиночку два. Щоб шнур не розмотувався. Так, ідемо, насадимо червачків. Такі червачки. Гарні, великі. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Хватить. І дамо цю гумочку, щоб не вилетіли, як будемо закидувати. Так, отакий пучок у нас виходить. Червячків гарний. Тепер йдемо другий дамо. Так, є. Все, отакий другий у нас пучок получився класний. Так, помиємо руки. А то зараз вудочки вимащу всі. Отак. Так, а ну-ка. От дивіться, як гарно держаться червачки. Не знаю, вам може не видно, но ідеально. Так. Значить, першу закидаємо от сюди вниз. Так. Клас. Так, зразу не забуваємо поставити колокольчик. Ось так.
Так, і натягуємо. Натягуємо, щоб чувствували грузик. Щоб він чуть-чуть, чуть-чуть скользнув. Так, от скользнув. Значить, леска натягнута. І тепер підтягуємо. Все. Отак. Фрикціон чуть-чуть поволимо, але не сильно. Так, грузик є. О, це коротка удочка. Тяжче закидувати. Так, є. І закидаємо туди повише. Чекай. Так. Закидуємо. Є. І ставимо в цей стоян. І то саме підтягаємо, щоб грузик отскользнув. Так. Йдемо колокольчика. Так що так, оці дві вудочки закинуті, одна чуть-чуть ниже, одна чуть-чуть вище. Отам приблизно посередині річка, ну чуть-чуть ближе до мене йде такий холмик, що тут глибина, потім тут такий холмик, і потім там опять іде більша глибина. То ми можемо вважати, одну вудочку цю закинули вище того холмика, а одну вудочку чуть-чуть ниже. Ну воно приблизно на холмикове, біля того холмика се крутить оці вудочки. Ну і там часто ходить сом по тих місцях. Все, вудочка закинуті, будемо складати оцей всей бардак, що я тут наробив. Гарно все складемо.
І будемо чекати. Зробив я собі таке класне місце тут під деревком, горіх, під горіхом. Одно, що тут якісь нехороші люди полишали мусор. Отак позичив від бадіка отаку псячу такий матрасик псячий. То отак на ньому будемо лежати. І отак вудочка спереді, чекати на покльовку. Пройшло вже 2 годинки, ніякої покльовки не було, взагалі не раз нічого і не задзвонило, нічого не дьорнуло. Я думаю, витягнемо ми вудочки і подивимося, що там з червачками, і якщо що, досадимо ще червачки і перезакинемо. Червачки ще маємо, то все буде ок. Так, давайте спочатку оцю. О, червачка на місці. Все на місці. Ще таки ще пару червачків насадимо. Може, то прямо тут десь недалеко закинути. Я думаю, що сомик має пропливати і отут, і отам далі. То ми б оцю закинули тут поближе, а ту туди далі закинемо. От тут пониже, чуть-чуть ближе до берега. Не будемо далеко кидати. Отак.
Так, тепер другу. Тут також все в порядку. Тут даже підсаджувати нічого не треба. Все, перезакинули ми вудочки. Червачки провірили, все в порядку з червачками, нічого їх не об'їдає. Добавили ще пару червачків і будемо чекати. Ще маємо 2,5 години. І будемо надіятися, що щось візьме. Була покльовка. Була, но невеличка. Щось взяло, но не взяло до кінця. Фак.
На яку то було? Походу на цю було. Тому що тут колокольчик якось криво стоїть. Так, скажу вам коротко про обстановку. Вже 11 година. Почалися такі потяжки. Чуть-чуть. Отак раз дьорне, раз дьорне, ще раз дьорне. Но нормальної покльовка нема, то не сом, то щось друге. Якщо вже не клюне тепер, то з'їсть червачки, та й будемо збиратися додому. Так що така обстановка. Бадік приліз до мене грітися. Вже зараз 12 година. І нам нічого не клюнуло. Жалко, звісно. Но нічого. Не все удача з нами. Вже дочекаю до той 12, а вдруг щось буде. Будемо вудочки збирати і їхати додому. Всім дякую за перегляд. Майтеся.